Друзі, всім привіт! Зараз покажу, як буду чистити газову плитку. Газову плитку купували, вона вже була в використанні. Постараюся багато води не лити, все швидко та зрозуміло для вас зробити. Пічка перестала повністю запалюватися, електроподжиг взагалі не працює. Зараз покажу. Тобто дуже довго буде все готуватися та закипати. Також ця взагалі слабенько. Зараз будемо все чистити, потім покажу результат. Отже, що в принципі мені знадобиться для цієї роботи, щоб все повідкручувати та повичищати. Дві викрутки, одна крестова, одна пряма. Також знадобляться ось такі, як шестигранники. Знизу йдуть, кріпляться. Це в цьому проблема, тому що на старих такого немає, трошки довше знадобилося часу, аби повідкручувати. Зараз покажу. Ось тут вони знизу йдуть, вже все повикручував. Та зверху. Зараз все це повиймаю та покажу. Знімаємо одну, другу. Так, знімаємо наші грибочки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Та зараз будемо їх. Так, тут вже викручено. Ось наскільки брудно. Зараз будемо там це сопло знімати та вичищати. Отже, все повикручував, грибочки познімав. Також брав пласкогубці, тому що дуже позакисало, приходилось зі сторони в сторону трошки шевелити, а потім піднімати. Зараз це все буду вичищати, так зване сопло. Чотири комфорки зняв, одну комфорку цю не вийшло відкрутити. Чим я не намагався, шурупан також брав, не вийшло. Ці всі познімав, ось позакисало все. Ось це сопло потрібно буде вичищати. Потрібно буде зараз, в мене одне шило є, та буду брати тоненьку голку та тоненькою голкою також буду прочищати.
Тіло трошки для цієї роботи сточив, щоб воно було трошки тонкіше. Зараз весь максимально бруд вичищаю, а потім вже все це буду маленькою голкою проходити. Дуже багато позабивалося, я навіть не думав, що скільки знадобиться часу, щоб все це повичищати. Таке як маленька-маленька дрібна-дрібна стружка. Не знаю, можливо, від метал відслоївся, або від того, що готували, від продуктів харчування, жиру і так далі. Так, тепер останній етап, як почистити плитку в домашніх умовах. Беремо тоненьку голку, але працюємо нею дуже обережно, щоб вона, найголовніше, там не обламалася та не залишилася. Не зібрав все докупи, починаю все ретельно вимивати з миючим засобом, тому що потім це буде зробити неможливо. А так вже буде там все чистенько та свіженько. Все повертаю на свої місця та зараз будемо вже перевіряти, як все почистили.
Ну, не буду вас пропускати. Із-за того, що ти нема штучки. Ну, що ти виконав?
Отже, перевіряємо. Вже зібрали, знизу ще не збираємо. Перевіряємо, як працює. Електроподжиг працює. Набагато краще стало, як бачите. Дуже круто, результатом дуже задоволений. Тепер можна буде нарешті все нормально готувати, все буде нормально працювати. Все, можна тепер користуватися, все збирати. Ставимо лайки, підписуємося. До нових зустрічей. Всім па-па.